До корабля заходимо. триста три. О, непогано, непогано. Так. Це Діма, Діма для пам'яті тут. Товариш хороший. Да, пристойно. Кабіна. Чистота, порядок. Так, номер каюти. Двохмісне. Розміщення. Москальський канал, звісно, є. Буде лапшу нам вішати. Да, фруктики. Пристойно, пристойно. Мені вже подобається. Поки ми на поромі стоїмо, тут будемо відпливати через півгодини, що. Терпімо, терпімо. Для каюти прекрасне. Так що туристам будемо рекомендувати. Побачимо ще програмку. Поки до зустрічі.